Дітки, а перед тим, як почати практичну художню діяльність, а сьогодні це буде аплікація «Квіти в горщику», я пропоную вам розім'яти свої пальчики. Уявимо, що наші ручки – це квіточки. Квіточки закривають свої пелюсточки, а потім розкривають. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки, вліво, вправо нахиляють, своїми голівоньками гойдають. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками гойдають, тихо-тихо засинають. Можна повторити ще раз. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки, вліво, вправо нахиляють, голівками своїми гойдають. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, вліво, вправо нахиляють, голівками гойдають і дуже тихо засинають. Розім'яли гарненько свої пальчики, готові вони вже робити аплікацію, тож нумо до роботи.